Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір. Ще сніжок присипав трохи. Зараз ще такий щось пурхає невеличке. Але на ніч обіцяють, <laughs> як гарно по свіженькому сніжку побігати, да? На ніч обіцяють морозець. Зранку щось там 16-17. Зараз 8. Зараз ще тепло. Ладно. Незважаючи ні на що, ми з Максиком на прогулянці. Зорь поки не видно. Ладно, як пройшов день у Харкові? Та начебто непогано, але тут знов літали ці БПЛАшки. Знов кудись вибухали. Ну такі вдень літають молнії ті. Із чогось і палок зроблені, такі легенькі. Ну, будемо сподіватися, що нікуди літають, нікуди не долітають. Ну, тривоги, звичайно, були. А так життя продовжується. Незважаючи ні на що, сніжок. Гарно, морозець теж непогано. Максик радіє. Сніжку не так багато у цьому році було снігу, тому залюбки йому побігати. Ладно, будемо сподіватися на краще. Бачите, діточки вже роз'їжджаються з гірок. <laughs> Вже накаталися додому. Вже 15, а то і 20 хвилин на восьму. Все, усім тихого вечора, спокійної ночі, усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, малі, пока.